Скажу за тих, хто зараз не може казати. Скажу за тих, за кого мені болить. Скажу за тих, хто в пазурях підлого ката не має волі й не бачить свою блакить. Я не змовчу про наших людей в полоні, не кину тиші злочини проти них. Це розуміння зводить судомами скроні. І справа ця для вільних і для живих. Про них звучати світ, щоб зумів почути, кричати всім, що зло живе на землі, і вимагати за кожну долю спокути, де справедливість стоятиме на чолі. Не думай, друже, що ти нічого не можеш. Для твого слова так достатньо причин. Бути їх голосом може сьогодні кожен. Полон вбиває. Прошу тебе, не мовчи.